FPV-дрони – без перебільшення найпередовіша зброя останніх років. Ці маленькі шустренькі квадрокоптери із чималим бойовим зарядом здатні протидіяти артилерії, ППО, танкам і, звичайно ж, живій силі противника. Але й ворог не пасе задніх. На другий рік повномасштабної війни окупанти теж навчилися виробляти і використовувати дрони камікадзе на полі бою. Це спричинило необхідність створення дієвих методів боротьби з рашистськими безпілотниками.
Я хочу захистити тих, хто захищає нас. Для цього ми розробили наш портативний пристрій.
Це справжня панацея від ворожих безпілотників, радіокерованих ракет та вибухівки з дистанційним керуванням.
У нас є багато клієнтів. Наша продукція користується популярністю в Канаді, США, Австралії, Великобританії, Бельгії, Данії та Ізраїлі.
Тепер же до списку власників передової західної зброї додалася й Україна. Днями датська компанія заявила про передачу нашим військовим першої партії зі 100 своїх детекторів.
Данная детекция нужна, необходима нашим воинам на линии фронта, потому что враг активно использует большое количество дронов, и нужно выявлять их. То есть должна быть детекция, которая бы предупредила военнослужащего о том, что, допустим, где-то на подходе есть какой-то дрон.
Датський пристрій постійно сканує частоти керування та передачі відеосигналу комерційними та військовими безпілотниками. При виявленні дронів Wingman 103 повідомляє про тривогу бійцю характерним звуковим та світловим сигналом. Це дозволяє військовому зреагувати і сховатися або підготувати засоби радіоелектронного придушення. За словами розробників, пристрій здатний виявляти безпілотники на відстані до 6 кілометрів, залежно від радіочастотного середовища. Це дуже хороша на сьогоднішній день ефективність.
Он видит большое количество разного типа дронов, и начиная, допустим, там от FPV дронов ударных, кончая орланами, залами, они используют их практически 24/7 для того, чтобы понимать, что происходит в воздушном пространстве.
І це лише початок. Перша сотня переданих датських пристроїв пробна. Після випробування в бою інженери компанії обіцяють внести доопрацювання у свій прилад і тоді вже розпочнуть масове виробництво таких засобів РЕБ для наших захисників.
Это тестовый вариант, который позволит определить, насколько он, допустим, глобально он помогает нашим военнослужащим, насколько он реально нужен, допустим, на линии фронта. Практически ежедневно мы работаем над тем, чтобы улучшить наши девайсы, которые помогают нашим военнослужащим.
Як тільки покращення будуть внесені, прилад, обіцяють інженери та розробники, піде у масове виробництво. І хто зна, може, такий засіб радіоелектронної боротьби стане штатним в арсеналі кожного українського солдата.